Друзі, всім привіт! Недавно ви могли бачити огляд бінокля ось такого, який показав досить паршивеньке зображення. І мені стало шкода даний бінокль, оскільки виконаний він був дуже гарно всередині. Він зачорнений, призми закернені, люфтів нема, фокусування роздільне. Але не давав він гарної різкої картинки. От така біда. Тому на основі трьох біноклів був створений ось такий, давайте назвемо його дракон. Так ось, даний дракон має параметр вже не шість на тридцять, а вісім на сорок і володіє ось цими тубусами із японського бінокля, а самі об'єктиви в нього із корейського бінокля. Отака збірна солянка получилася, тому що японські об'єктиви не дозволяли сфокусувати на безкінечність, просто впиралися до кінця, і ви не могли докрутити до безкінечності. Чуть-чуть не хватало фокусної відстані, тому зібраний бінокль був із трьох біноклів. Власне, даний бінокль і японські тубуси — це одного власника, а корейські самі об'єктиви вже поставив я із свого бінокля. Ось такий получився красень, до речі, не важкий, зручний, роздільне фокусування. Єдиний мінус у нього — це невелике поле в сорок п'ять градусів по окулярах, але, тим не менше, бінокль реально і по різкості, і по кольорах, і по контрасту краще радянського вісім на тридцять. Ну що ж, приємного перегляду.
Ну що, глянемо, як показує цей дракон. Він вже не шість на тридцять, а вісім на сорок. І порівняємо його із советським Б П Ц вісім на тридцять в якості такого собі еталону. Ось така картинка. Уже зображення стало чітке, різке, взагалі без проблем. Ну, поле, звісно, вузьке, таке, як і було, сорок п'ять градусів, але це вже можна дивитись. Гарні кольори, нормальний контраст, скажімо так, нормально вище середнього. Ну і гарна різкість, дуже навіть пристойна. Дивимося у советський Б П Ц. Б П Ц темніший, тускліший, жовтіший. Ну, типова картина. Різкість в центрі непогана, але вона гірша, ніж у нашого дракона, тому що там апертура більша. Ну, тому що, тому що. <laughs> Глянемо різкість в центрі. Наш дракон вісім на сорок. Ось така різкість в центрі тепер. Тепер зовсім ніяких проблем з різкістю бінокля немає. Бінокль показує дуже навіть пристойну картинку. Да, хроматизм є далі центру. Ну, але і в Б П Ц він є. А різкість то тут краща. Тому бінокль цілком має місце.
Дивимося у Б П Ц. Ось Б П Ц. Теж є хроматизм. Мені здається, що в Б П Ц хроматизм чуть менший, але контраст, яскравість гірша. Гілки не такі чіткі, не така впевнена чіткість. Зображення виглядає трохи м'якше. І глянемо, як себе покаже наш бінокль на другому плані. Ось так він себе показує на другому плані. Картинка гарна, кольори хороші, чіткість, різкість дуже навіть пристойні. Єдине, що вузьковате поле, ну але це вже він такий конструктивно зроблений. І дивимося у Б П Ц. От такий Б П Ц менш контрастний і менш кольоровий. Різкість в центрі хороша, а от чіткість, ну, така собі відносно нашого дракона. Глянемо різкість в центрі на другому плані. Ось так показує наш зліплений бінокль. Я вважаю, що різкість дуже пристойна. Нагадую, бінокль на Б К сім і різкість і яскравість в нього дуже пристойні. Краще, ніж радянський Б П Ц на БАК чотири. Ну, можливо, дійсно, тут не дуже коректне порівняння, тому що все-таки вісім на тридцять клас гірший, ніж вісім на сорок. Тут і фокусні менше, він і компактний, апертура менша. Ну, але тим не менше. Ось картинка у саморобного вісім на сорок і Б П Ц. Ось Б П Ц. Контраст гірше. Різкість, в принципі, така ж, можливо, чуть слабша. Він на око виглядає м'якший, менш впевнена різкість. Хоча вона вроді як і достатня.
Ну що ж, а важить даний бінокль шістсот чотири грама, і це реально мало, тому що це менше, ніж радянська шестірка, яка важить близько сімсот грам. Бінокль справді получився зручним, легеньким і з крутим зображенням, роздільним фокусом. Коротше, реально прикольна річ. Надіюся, людина буде задоволена. Ну що ж, друзі, що ви думаєте про такі саморобки? Пишіть свої думки в коментарях. Якось так. Всім пока!